На Черкащині уже 6 місяців працює проект, який допомагає психологічній реабілітації військових і їхніх родин. Тут передбачена не лише робота з психологом, але й різні фізичні активності. Щоб відсвяткувати перше півріччя проекту, ініціатори організували фестиваль. І як він проходив, бачила наша Ольга Косенко.
Ідуть мотузковим парком.
Все добре, супер. Тепер лівою рукою вам треба перехопитися за наступну мотузку.
Підкорюють шалену гойдалку.
Класні емоції, незабуваємі. Можна аби ще, ну, очередь велика.
Хто не любить активні розваги, поспішає на сеанс масажу. Він, каже фахівець Микола, лікує не лише тіло, але й душу.
Дуже важливо дбати про наші спинномозкові нерви і за рахунок дуже сильної напруги, яку масаж знімає, ми знімаємо тиск.
Табір зібрав ветеранів з родинами. Усі вони у різний час проходили тут реабілітацію. Микола Фесенко приїхав разом з дружиною та донькою. На захист країни став перший тиждень повномасштабного вторгнення. Воював на Донеччині та мусив звільнитися через тяжку травму. Торік на Водохреще родину спіткала ще одна біда. На Херсонщині в бою загинув їхній син. Впоратися з усім допомогла реабілітація.
Я розумів, що це треба і мені треба, і дружині треба, тому що у нас було горе в сім'ї, так що трохи треба якось голову лічити.
Дружина Миколи Валентина зізнається, тяжко перебувати серед людей, яких не торкнулася війна. А ось спілкування з однодумцями навпаки лікує.
Тут я розумію, що є люди, які такі, як я. Вони можуть вислухати, дати пораду, допомогти в тому, що ти прагнеш і що ти хочеш.
За півроку в таборі відпочило понад 60 родин ветеранів, каже його директор Віталій Собко. Реабілітація комплексна – фізична, психологічна і духовна.
З ними працюють спеціалісти, і масажисти, і реабілітологи, і мануальщики. Працює команда психологів, як з дітьми, так і з дорослими. Працює команда капеланів. Після проекту з ними продовжують працювати фахівці соціальної роботи на місцях з їхніх же громад. Ми передаємо весь кейс, всю справу.
Реабілітація ветеранам життєво необхідна, переконує психологиня Оксана Демченко. Лишати сам на сам із проблемами тих, хто пройшов пекло війни, не можна. Працювати потрібно не лише із захисниками, але й з їхніми родинами.
Коли вони об'єднуються, знайти емоційний контакт знову налагодить, оскільки зміни ці відбуваються докорінні, знайти контакт дуже складно. Коли люди повертаються із нуля, у них порушена адаптація.
Восени табір знову відкриє свої двері для ветеранів. Їм вже готують нові цікаві сюрпризи, зокрема іпотерапію. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.